Великоднє звернення пташенят із фільму «Angry Birds» у кіно.
Часом наша мама сама ховає яйця. І при тому завжди. Ем, великодній кролик приходить, щоб покласти яйця.
Він дав мені кролицю, але у мене завелися воші, а вона стала линяти.
Принесла кролиця нам цю весну і кошик яєць, і заховала їх, щоб ми їх потім знайшли усі.
Кролик це він.
Ні, схоже на дівчинку.
Він схожий на хлопчика.
Дівчинку.
Хлопчика.
Дівчинку.
Хлопчика, хлопчика, хлопчика.
Дівчинку.
Вітаю.
Великодній привіт від пташенят. Angry Birds у кіно. Дивіться з дванадцятого травня.